Вітаю всіх в ефірі новини міської інформаційної служби, у студії Яна Касіна. На календарі третє вересня, понеділок. першого вересня в суботу у Дніпродзержинську пролунав перший дзвоник. У сорока одній школі міста відбулися урочисті лінійки. На них були і наші кореспонденти. Тож про День знань учимо журналістів trkmis у нашому спецвипуску. І на початку коротко про головне. Міський голова Станіслав Сафронов привітав учнів середньої школи номер тридцять шість з початком нового навчального року. Про новинки нового навчального року у школі Ор-Авнер. У рамках святкування дня першого дзвоника у Дніпродзержинську відбулося урочисте відкриття трьох додаткових груп у дитсадку номер тридцять п'ять «Попелюшка». Новий навчальний рік стартував. У суботу першого вересня у всіх навчальних закладах міста пролунав перший дзвоник, який дав відлік новим урокам, новим домашнім завданням, новим радостям перемог, новим знайомствам та новому досвіду для більш як двадцяти тисяч дніпродзержинських школярів. Найбільш хвилюючим цей день став для біля двох з половиною тисяч первачків. Саме для найменших школярів почалася найвідповідальніша пора – пора навчання у школі. Як вітали новобранців та їх батьків з початком нового навчального року у навчально-виховному комплексі номер тридцять шість бачила Ірина Неділько.
Як би не хотілося вранці ще поспати, а не йти на уроки, яким би не було бажання закинути підручники, а натомість пограти з друзями у футбол, є день у шкільному житті, коли всі, і учні, і вчителі, йдуть до школи із задоволенням. Це свято першого вересня, Міжнародний день знань. До нього готуються, його чекають з нетерпінням. Діти купують нові шкільні приладдя, нову форму, вчителі готують навчальні заклади до прийому вихованців. ен ве ка номер тридцять шість, каже його директор, стовідсотково готовий прийняти своїх учнів.
Не без помощи города, городского бюджета были отремонтированы и плавательный бассейн, и оборудован новый класс, потому что нам уже некуда садить детей. Мы оборудовали прекрасный класс. Обновилась у нас прекрасная столовая. И будем надеяться, что наши повара, наши все работники школы, и технические, и учителя сделают все возможное для того, чтобы наши дети были в комфортных условиях, для того, чтобы наши дети учились только хорошо.
Вчительський колектив, каже директор, цього року повністю укомплектований. Довелося, правда, потіснитися, адже цього року до школи прийшло аж сто тридцять першачків. На клас більше, ніж торік.
Четыре первых класса. Можно было и пять открыть, и шесть, но садить их, к сожалению, некуда.
Саме їм, найменшим членам шкільної родини, найбільше уваги та поздоровлень на шкільній святковій лінійці. Їх вітають і старші товариші, і батьки, і вчителі, і навіть міський голова Станіслав Сафронов, який був на святі разом зі своїм заступником Сергієм Павлюком та начальником управління освіти та науки міської ради Ольгою Баштаненко.
Хотів би побажати всім нашим, по-перше, школярам успіхів у навчанні. Вони повинні розуміти, що цей день освіта – це є запорукою майбутньої кар'єри, є, мабуть, тим головним важелем в житті людини. І я думаю, що всі ми повинні це розуміти. Я хотів би від себе особисто, від нашої команди побажати всім педагогам, щоб вони були, мали міцне здоров'я, щоб у них в домівку було тепло і уютно, і уютно, щоб вони завжди були впевнені в тому, що життя буде покращуватися, а їм удачі, щастя в житті, всього найкращого.
За словами мера, цього року міська влада доклала усіх зусиль, аби усі навчальні заклади міста були повністю підготовлені до початку навчального року.
У нас всі школи забезпечені опаленням, теплом, у нас всі школи сьогодні обладнані необхідним для навчального процесу. У нас сьогодні гарантовано буде надаватися харчування дітям. Все те, що необхідно для успішного навчання з боку міської влади, було відпрацьовано.
Тепер справа за самими учнями – опановувати науку, не прогулювати уроки, виконувати домашні завдання та слухати наставників, своїх учителів. Першачки свято вірять, що так воно і буде, бо йдуть у школу не тільки за новими враженнями, а в першу чергу за знаннями.
Пришел в школу за знания. У меня тут много друзей. Мне очень понравилось. Много друзей завела. Хочу очень учиться. Учиться быстро читать, считать.
Мабуть, ще більше хвилюються батьки найменших школярів, адже їхнім дітям доведеться навчатися за новою програмою. Це трохи лякає, але дорослі обіцяють разом справитися з поставленим державою завданням.
Нам рассказывали о новой программе. Конечно, это все волнительно, мы переживаем как родители. Мы, конечно, приложим все усилия, чтобы это все выполнять. Тревожно, но все будет нормально. Я думаю, что дети наши потянут, что все будет хорошо.
Я еще пока не знаю, думаю, в процессе обучения станет больше понятно, уже будут какие-то ощущения, эмоции, правильно, хорошо, плохо. Я думаю, что все будет хорошо, просто что пилотная программа, это значит не усовершенствовано все, и может быть еще что-то будет меняться, вот это больше пугает все.
Цього року перше вересня стало дійсно стовідсотковим святом. Знайомства, враження, виступи шкільних творчих колективів і знову півтора дні відпочинку. Перший урок відбувся уже третього вересня і був присвячений розвитку рідного регіону Дніпропетровщини.
Міжнародне свято прийнято відзначати урочистою лінійкою, поздоровленнями вчителів та першокласників. Адже саме для них перші кроки до школи такі хвилюючі та захопливі. Ностальгія за шкільними роками охопила і нашу знімальну групу, яку було запрошено на лінійку до академічного ліцею номер п'ятнадцять, що на Лівобережжі.
Вчать у школі, вчать у школі. Ці слова відомі всім, і дорослим, і малим. Адже саме ця пісенька навіює спогади та переживання, тугу за шкільними роками. У День знань школа номер п'ятнадцять прийняла дев'яносто першокласників. На урочисту лінійку були запрошені і почесні гості. Перший заступник міського голови Костянтин Гузенко, голова Дніпропетровської районної ради Олександр Саусь та депутати.
Сегодня удивительный день. Сегодня тысячи наших детишек идут первый раз в школы. Радует то, что количество первоклашек в этом году возросло. Желаем им, безусловно, успешной учебы, чтобы они росли достойной нашей сменой, радовали нас во всем, были здоровы. Мы желаем нашим педагогам удачи, благополучия, процветания, жизненных сил, новых побед и новых открытий. С праздником всех!
перше вересня завжди хвилююче свято і для директора школи, адже потрібно не тільки підготуватися до нового навчального процесу, але й дати правильну емоційну настанову вчителям та школярам.
Я цього дня е, чекала дуже з хвилюванням, тому що до цього була дуже пасмурна погода. І мені б хотілося, щоб і сонечко, і сама природа зустріли дітей е, з такою енергією, щоб їм цілий рік хотілося працювати. І здійснилося. Школа – тот осередок, де діти повинні себе відчувати затишно, де панує любов, де спілкування між дітьми толерантне. Їм хочеться сюди йти, бо це друга домівка.
А учениця середньої школи Єлизавета дуже радіє святу першого дзвоника, адже тепер є можливість побачитися зі своїми однокласниками та улюбленими вчителями.
Эта школа очень такая красивая, в ней очень комфортно. Все друг друга очень любят.
На урочистій лінійці почесними грамотами нагородили вчителів Євгенію Богосевич, Тетяну Кучеренко, Євгенію Гречко, Людмилу Лободу, а також учнів старших класів Катерину Керсань та Олександра Кучеренка. А святкові вітання учнів школи, а також танцювальні номери тільки прикрасили цей захід.
Сяючі посмішки першокласників, схвильовані батьки, випускники та учні навчального закладу у шкільній формі. Це свято знань, приємні хвилювання, красиві квіти, білі банти. А для когось це і найбільш довгоочікуваний день, адже він вперше переступить шкільний поріг. У цьому році у середньозагальній школі номер двадцять два вісімдесят першокласників. Ця школа є першою зі шкіл міста, яка відкрила класи інклюзивного навчання саме для найменших школярів. А взагалі Підготовка до першого вересня була дуже бурхливою і принесла свою користь. За той час, поки учні відпочивали, був відремонтований спортивний зал, актова зала, відкрито новий клас для першокласників.
Проведена велика робота, підготовча робота нашого навчального закладу. В наших приміщеннях школи будуть установлені додаткові водонагрівачі, і діти будуть мати змогу отримувати гарячу воду.
Також не забули і про старших учнів. Десяті класи будуть педагогічними. Адміністрація школи заключила договір про співпрацю з педагогічним коледжем, Дніпропетровським державним коледжем та Дніпропетровським національним університетом імені Олеся Гончара. Працівники педагогічного коледжу будуть викладати предмети у школі.
В цьому навчальному році ми заключили договор про співпрацю між нашою школою і Дніпропетровським державним коледжем. Діти будуть мати змогу на льготних заставах поступати до цього навчального закладу, що вони будуть прийматися в першу чергу.
Проте самим школярам сьогодні не до нововведень, не до змін у шкільній програмі. Вони просто радіють, що знову побачились з друзями, знову потрапили до стін рідної школи.
Я хочу хорошо учиться и получать оценки хорошие. И всегда маму с, с папой радовать.
Свято першого дзвоника пройшло на славу. Всі залишилися задоволеними.
Свято – це завжди добре, особливо коли це свято знань, коли діти приходять до школи, коли ми зустрічаємося. Тим паче і день сьогодні такий, навіть сонечко нам сьогодні допомогло у проведенні нашого свята.
Мне приятно, что такая, ну, школа, такой праздник сделала. Сколько труда, видно, вложено здесь. Вообще приятно было на празднике. Настроение хорошее, радостное, светло на душе.
Першачки пішли на свої перші уроки, а інші учні повернулися додому готуватися до уроків третього вересня.
Цікаво і урочисто пройшло свято першого дзвоника і у середній школі номер дев'ять. Тут, як і у інших закладах, вітали першокласників та насолоджувалися чудовою концертною програмою, до якої увійшли танцювальні, пісенні та спортивні виступи дітей. Та окрім звичайного сценарію, на учнів та вчителів чекав великий сюрприз від почесних гостей, запрошених на захід. Який саме бачила наша знімальна група.
З самого ранку на шкільному подвір'ї зібралися учні, вчителі та гості свята, серед яких народний депутат України Сергій Храпов.
первое сентября – это один из самых значительных дней в календаре, потому что первого сентября дети, соскучившиеся друг по другу, возвращаются в школы, начинается новый учебный год. Это очень важный день как для учителей, так для родителей, так и для детей.
Захід розпочався з урочистого привітання малечі, яка сьогодні стала частиною великої шкільної родини. Першокласників зустріли гучними оплесками та побажаннями великих успіхів у подальшому навчанні.
Для первоклассников, прежде всего, этот день один из самых сложных в году, потому что они переходят в новую жизнь. И, конечно, для них очень много Будет, э, если они смогут адаптироваться, очень много э, будет значить в дальнейшем, вот как они будут учиться в школе. Поэтому мне хотелось бы им э, пожелать, чтобы они э, попали в коллектив хороший, э, чтобы у них были э, хорошие учителя, чтобы они о них заботились, ну и чтобы они, конечно, э, понимали, что школа для них становится вторым домом, где они э, проведут ближайшие одиннадцать лет. Для выпускников мне хотелось бы пожелать то, чтобы они э, понимали, что во многом от этого года будет зависеть то, кем они станут в будущем, какая у них будет э, профессия и вообще, что они в скором будущем станут тем настоящим Украиной и будут строить Украину, вот какой она будет в ближайшее время.
Народний депутат щиро привітав усіх зі святом першого дзвоника та побажав дітям тільки гарних оцінок та здобуття якісної повноцінної освіти. А щоб навчальний процес давався учням легше, представники комуністичної партії подарували школі новий комп'ютер та багатофункціональний пристрій. Сергій Храпов запевнив присутніх, що на цьому допомога навчальному закладу не завершиться, і їхня політична сила допоможе у придбанні для школи нових пластикових вікон. По закінченню виступів гостей з вітальним словом до присутніх звернулася директор шкільної установи Людмила Весела.
Сердечно вітаю вас з святом День знань. Це свято всенародне, це свято мудрості, добра, натхнення та нових відкриттів. Велике спасибі, великий уклін нашим партнерам, це наші батьки, які допомогли підготувати школу до нового навчального року, щоб їхні діти сіли в світлі, гарні, відремонтовані класи.
Далі на усіх присутніх чекала розважальна концертна програма, яку підготували учнівський та педагогічний колективи школи. Діти та вчителі своїми чудовими творчими виступами подарували усім гарний настрій та теплу атмосферу справжнього свята.
першого вересня по усіх навчальних закладах міста урочисто пройшло свято першого дзвоника. Цього дня до великої та дружньої шкільної родини приєднуються ті, хто ще вчора відвідував дитячий садок, а вже сьогодні, узявши у руки шкільний рюкзак, розпочинає цікаву подорож у країну знань. Як вітали першокласників у середній школі номер тридцять два, бачила наша знімальна група.
Цього року на свято першого дзвоника був запрошений голова правління ПАТ «Дніпроазот» Олександр Дубінін. Як колишній випускник дев'ятої школи Олександр Іванович із задоволенням відвідав навчальний заклад та побачив тут деякі зміни.
Стало меньше детей. Сегодня, ну, первых классов один, там два, э, то есть первых, вторых, третьих классов по два, э, по два класса. И в каждом классе, насколько мне сказали, где-то двадцать пять-тридцать человек. Когда я учился, я учился в первом Г, то есть это было на, на каждом В курсе по четыре класса, и у нас было сорок один сорок пять человек.
Та, звичайно, хто ж ходить у гості із порожніми руками. Тож від гостей свята школа отримала на День знань сучасний комп'ютерний клас.
Я знаю, что компьютерный класс есть в девятой школе, это второй компьютерный класс. И мне все-таки хотелось именно к первому сентябрю сделать такой подарок. Где-то полгода трудились наши специалисты, наши компьютерщики, которые вот сегодня мы находимся в этом зале. Наверное, сегодня в современных, э, современных информационных технологиях сегодня невозможно представить себя без компьютера. Я думаю, что этот второй класс поможет нашим детям более быстро освоиться.
Урочисте відкриття класу відбулося одразу після закінчення свята першого дзвоника. На захід були запрошені учні десятого класу та новий вчитель інформатики, який тепер зможе працювати у комфортних та зручних умовах. Право перерізати червону стрічку надали Олександру Дубініну, після чого усі зайшли до просторого та світлого кабінету, обладнаного за останнім словом техніки.
Школа работает в информационно-технологическом направлении, один компьютерный класс. Второй – это, конечно же, та помощь, то оружие, которым, в общем-то, мы используем в своих знаниях. Для того, чтобы дети наши получили полноценные знания, практически каждый ребенок будет иметь свой персональный компьютер на уроке, а это облегчит, естественно, процесс обучения.
Спілкуючись з молоддю, Олександр Іванович побажав учням досягти справжніх освітніх висот та стати у майбутньому висококваліфікованими фахівцями. Прощаючись із закладом, почесний випускник не зміг пройти повз кабінету, у якому довгі роки здобував шкільну освіту. Сівши за свою парту, Олександр Дубінін із задоволенням згадав свої шкільні роки, перших вчителів, улюблені предмети та колишніх однокласників.
Пролунав перший дзвоник і у навчально-виховному комплексі «Оравнер». Цей заклад є єдиною приватною школою Дніпродзержинську. У травні вона випустила свій перший випуск, а сьогодні заклад поповнився чотирма новими учнями-першачками. Окрім загальної шкільної програми, тут вивчають мову та традиції єврейського народу. На урочистому заході побувала і наша знімальна група.
Заклад активно готувався до початку нового навчального року. На учнів чекає багато нових творчих проєктів, конкурсів та свят. Обиратимуть президента та міністра школи. За активну участь у святах та за виконання додаткових завдань школярі отримуватимуть бали, за підсумками яких у кінці року діти отримають призи – ноутбуки. І це ще не всі новини. Комплекс працюватиме під новим керівництвом.
Два новых зауча, завуч по учебной части и завуч по воспитательной работе. Сменился директор в моем лице. Это связано с тем, что люди уходят на пенсию, на микропенсию и дают э, Ну, в общем-то, хорошее начало для нашего старта, за что мы очень благодарны.
До школи прийшли першачки, їх четверо. Протягом року діти готувалися до навчання, тож вже мають певну базу знань.
Умею читать на компьютере всякие разные информации или о космосе. И знаю космос, и, и про лошадок. Я, я научилась писать, читать. Я только на пятерке буду учиться. Когда вырасту, я хочу, я хочу стать, помогать зверей, помогать зверям.
Якщо для цієї малечі все тільки починається, то для одинадцятикласників це останній перший дзвоник.
Ну, скучать будем очень сильно, уже начинаем скучать.
Уже есть планы, ну, какие-то, хочется добиться, куда ты хочешь поступить именно, а не так. И то есть есть уже какие-то цели.
Головний рабин Дніпродзержинська Леві Стамблер побажав дітям доброго та солодкого року та протрубив на шофарі. Цей звук можна почути тільки цього місяця. Він символізує маленьку тривогу у душі, яка каже, що все добре, я рухаюсь у правильному напрямку. Продовжилося свято національними танцями та піснями. Була й невеличка вистава. Потішили віршами першокласники. Від засновників навчального закладу Леві та Діни Стамблер малі отримали подарунки. Пролунав останній дзвоник, і майбутні випускники заспівали гімн навчально-виховного комплексу «Ор Авнер». За традицією, усі присутні сфотографувалися на пам'ять.
У рамках святкування Дня першого дзвоника у Дніпродзержинську відбулося урочисте відкриття трьох додаткових груп у дитсадку номер тридцять п'ять «Попелюшка». Треба зауважити, що цей дитячий садок спеціального призначення для діточок з вадами зору. Цього року більше трьохсот дітей прийняли дошкільні заклади. Щоб розвантажити дитячі садки, було прийнято рішення відкрити додаткові масові групи.
Завідуюча дитсадком «Попелюшка» Вікторія Кучер радо заявляє, що три нові групи усім укомплектовані. Спільними зусиллями управління освіти та батьківський комітет знайшли кошти на потреби дошкільного закладу. Наша знімальна група побачила новенькі меблі в ігровій та спальній кімнатах, сучасний санвузол. Усі приміщення були відремонтовані, поставлені нові вікна.
Сегодня у нас торжественный праздник. Мы сегодня собрались и родители, и дети, и сотрудники, и ждем сейчас гостей, чтобы все вместе торжественно отметить открытие новых групп. В этом году в нашем детском саду, как никогда и нигде, сразу открываются три новых группы общего типа для деток раннего возраста и младшего дошкольного возраста. И я хочу всех родителей поздравить с таким праздником. первое сентября, День знаний. Для нас это особый день.
З нагоди відкриття нових груп організатори дошкільного закладу попіклувалися і про культурну програму. Родзинкою заходу був виступ Попелюшки. Також були запрошені поважні гості, серед яких міський голова Станіслав Сафронов, його заступники Костянтин Гузенко, Сергій Павлюк та представники депутатського корпусу.
Сформувати і створити достойну особистість, розвинуту у всіх напрямках освітянських, психологічних, мистецьких, вона повинна, повинна розвиватися комплексно, починаючи ще з дошкільного виховання.
Радует то, что есть перспектива и дальше открывать. Буквально в сентябре месяце мы и на улице Харьковской будем открывать детское дошкольное учреждение с новыми группами. Прекрасная атмосфера. Я думаю, что <clears throat> это существенно позволит занять наших детишек. Родители, я думаю, что довольны однозначно. Самое главное, довольны педагоги, которые профессионалы своего дела.
Звісно, більше за всіх задоволені батьки новоприбулих діточок, адже проблема з чергами до дитсадків стояла у місті дуже гостро. Своєю радістю поділилася Світлана, член батьківського комітету.
Это для нас праздник, потому что детки маленькие, получается, нашей год и девять, поэтому мы все переживаем, бабушки, дедушки, родственники. Ну, надеемся, что все будет хорошо. Все нравится, все устраивает. Отношения очень хорошие, теплые, приняли хорошо, помогали в ремонтах, то видно, что стараются. Я думаю, что все будет хорошо.
Почесними грамотами були нагороджені працівники дошкільного закладу, а дітвора подарувала гостям сувеніри, зроблені власноруч.
І наостанок прогноз синоптиків на найближчу добу. У вівторок, четвертого вересня, метеорологи прогнозують малохмарну погоду. Ввечері можливий дощ. Денна температура повітря становитиме двадцять вісім градусів із позначкою плюс. Вночі прохолодніше. Стовпчик термометра знизиться до плюс вісімнадцяти. Вітер змінних напрямків до двох метрів за секунду. На цьому наш святковий випуск новин добігає кінця. У студії працювала Яна Касіна. Бажаю вам тільки гарних новин і до зустрічі вже завтра у цій же порі.